Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Одним із плюсів «Україна має талант» у Смілі було досягнення того, що склад журі не змінився. Нагадаю, це Анна Ярошенко, Інна Поліщук і Андрій Скляренко. Ваше враження після півфіналу?
Ой, прекрасні враження, дуже класні, сильні, яскраві номери. В принципі, того, чого ми й очікували.
А ви, Анна?
Нам буде важко, тому що всі чудові, прекрасно виступили. Є певні моменти, які потрібно було б врахувати нашим конкурсантам. Виходячи з наших попередніх побажань, ми будемо думати, нам буде дійсно складно.
Так, Андрій?
Мені дуже було приємно, був дуже вражений сильно тим, що діти і їхні викладачі, вони прислухались до наших прохань, до нашої критики і більше підготували своїх дітей на цьому конкурсі, на півфінал. І ми побачили сьогодні дійсно наших виконавців з іншого боку. Тобто вони більше змогли сьогодні, мені здається, проявити себе, розкрити себе.
Сьогодні ви не ставили, не говорили три так. В чому інтрига?
Ми зараз обсудимо і потім вирішимо, хто пройшов далі. Тому що це вже не відбірковий тур, це вже півфінал, тобто був фінал у нас іде. Да? Ми прослухали всіх, зараз сядемо, обговоримо і серед 27 учасників 17 оцінимо, да, а 10 виберемо. Ну, хоча у нас вже є два фіналіста, вже по-любому, от, вони досрочно пройшли.
Культорганізатор будинку дитячої та юнацької творчості і організатор «Україна має талант» у Смілі Вікторія Синаєвська. Вікторія, в чому ж все-таки інтрига того, що журі сьогодні не висловили, не давали оцінки, не говорили свої так чи ні?
Тому що 27 найсильніших учасників, я, власне, передивилась всі номера, і от, ну, на мою думку, я побачила 20 фіналістів, а має бути 10. Тому відразу сказати після виступу учаснику, чи він проходив фінал, чи не проходить, неможливо. Треба порівняти всіх, і тому ми вирішили спочатку переглянути всі номери, потім створити деяку інтригу декілька днів, так потримати всіх в напрузі, а потім викласти в соціальні мережі вже відео всіх учасників, щоб вони зраділи і побачили там себе. Можливо, а можливо, ні.
Ось я й хотів, щоб ви докладніше розповіли про оцю інтригу викласти в Ютубі, так? Голосування буде?
В Інстаграмі і Фейсбуці, в Ютубі не буде.
А, не буде в Ютубі.
Не буде.
Як будуть судді оцінювати?
Судді визначають 10 найкращих серед 27, яких сьогодні вони побачили на сцені. Отже, судді визначать сьогодні 10 найкращих фіналістів, і ми їх опублікуємо в соціальній мережі Facebook та Instagram, де глядачі, всі, хто переглянуть відео виступів цих учасників, зможуть визначити, хто їм найбільше сподобався. Якщо всі сподобались, можуть за всіх проголосувати, поставити просто вподобайки. Таким чином ми порахуємо, в кого найбільше вподобайок, той отримає суперприз. Але переможцями вважаються всі 10 фіналістів, які визначають наші судді, тому що вони всі різножанрові абсолютно, і їх порівнювати між собою просто нереально. Визначити Найкращу фіналістку по вокалу чи по пілону, я не знаю, як це можна порівняти. Тому ми так і прийняли рішення зробити голосування відкритим в соцмережах, так як і в справжньому шоу «Україна має талант» на телебаченні.
А як судді вважають об'єктивність голосування в соціальних мережах?
Важко на це відповісти, тому що я взагалі вважаю, що було правильніше, щоб судді вирішували переможця, тому що у одного 20 підписників, а у другого 200. Понятно, що з одного проголосують більше. Тим більше, що є такі люди, які обладають більшою харизмою, які більш відкриті для спілкування, для суспільства, і у них там і на соціальній стрічці в Інстаграмі, Фейсбуці більше підписчиків, так, і знайомих, чим, наприклад, там у інших. От. Ну, є такі умови конкурсу, тобто є положення, тобто хай вже вирішують дійсно. Розумієте, я хочу сказати ще одне, що діти, молодь, вона мислить по-іншому. Тобто ми вже такі, знаєте, у нас своє бачення, своє, це саме, да, вони креативні. Я думаю, що, а можливо, все буде і, наоборот, краще, якщо будуть глядачі вирішувати в соціальних сетях, от, переможця. Ну, життя покаже.
Інна, а як ви вважаєте, от глядачі, ті, що передивляться ці виступи, танцюристи, от хореографію, як вони правильно можуть визначити?
Тут таке спірне питання, але я вам скажу так. Ми вибирали з професійної точки зору, більш дивилися. А вже глядач, він дивиться картинку. Йому він дивиться те, що йому подобається, візуал. От сподобається йому той чи інший танець, він за нього поставить свою вподобайку.
Так, Анна, ви підтримуєте думку своїх колег?
Так, звісно, підтримую. Ще один плюс, наприклад, в колективі, тому що там не один учасник, як здебільшого в нас сьогодні було у вокалістів. Вокаліст один, а в танцювальних, наприклад, колективах є, ну, там від двох, так, у нас було два і більше. Тобто вже голоси збільшуються вдвічі, тому що група підтримки є в кожного учасника колективу. Тому будемо бачити, можливо, щось іще вигадаємо.
Ну і складно буде оцінити декламатора, так?
Так, звісно. Декламаторам теж, тому що це не настільки популярний сьогодні жанр, як вокал-хореографія, і дійсно буде складно конкурувати, так.
Ну, судді своє вагоме слово можуть якось сказати в оцінці переможців?
Я думаю, ми щось придумаємо. Ми зараз поспілкуємося із організаторами, ми зараз обговоримо певні моменти і будемо вирішувати, <laughs> що нам робити далі.
А що би побажали тим, хто буде оцінювати виступи учасників цього шоу у соціальних мережах?
Оцінюйте серцем, а не по знайомству. Я б так сказала, можливо, тому що, дійсно, так як сказав Андрій, в одного учасника може бути дуже-дуже-дуже багато друзів, тому що комунікабельність наше все в сьогоднішній час, а інші учасники можуть мати не настільки багато знайомих, щоб їх підтримали. Тому глядачам побажаю голосувати серцем.
Дякую. Так, Вікторія, коли буде наступний етап шоу?
17 травня ми дізнаємось, хто переможець «Україна має талант», побачимо всіх фіналістів, а також побачимо сюрпризи, номери, які вам зараз не розкажу, що там буде. От тоді прийдете до нас, візьмете в мене інтерв'ю, і я тоді вам розкажу.
Коли це буде і о котрій?
Це буде 17 травня, ну, ще час ми точно не... Тут, в будинку культури, на цьому ж місці час не визначили, але я думаю, орієнтовано так само, як сьогодні, о 15:00, дуже такий зручний для всіх час.